Капеланське благословіння на тридцяте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письму, в Святому Євангелії Господь удалився з учнями на самоті і молився. А після цього Ісус запитав учнів своїх, за кого мене люди вважають? І вони відповіли, хто вважає за Іоанна Хрестителя, хто вважає за Іллю пророка, а хто із якогось древнього пророка. І тоді Ісус запитав їх, а ви мене за кого вважаєте? І вони відповіли, ти Христос Божий, тобто Спаситель Божий, Месія Божий. Коли Ісус поставив питання учням своїм, і вони щиро поставили себе в цю відповідь, да, а дійсно, а ким я вважаю сьогодні Ісуса? Хто Він для мене є? В моєму житті, в моєму з Ним спілкуванні. І давши цю відповідь, то я тоді, лише тоді зможу поміняти своє життя або не міняти його. Дуже часто ми, знаєте, наше переконання говорить про те, що є хтось там, да? Може великий, може чудотворець, але він не є Христос в моєму житті. Ну, то хтось інший, далекий там, давній пророк воскрес. Ну, воскрес він, ну, буде гарні слова, добрі слова говорити. А як це вплине на моє життя? І коли я сам собі не даю цю відповідь, то в мене немає стосунків з Ісусом. Якщо б я сказав, що це мій, ну, це, це Христос і мій брат во Христі, Син Божий. І я б тоді встановив би стосунки. Я тоді міг би поговорити як з учнями. Учні казали, Ісус так і так, Ісус так і так. Але коли... І тоді у мене відносини є а, я і ти. Да? Тобто я говорю, ти відповідаєш. Зараз я говорю, наприклад, про нього, не, а з вами спілкуюся, з вами розмовляю. Тобто з вами є контакт, а я про нього говорю як він. І оце в моєму житті, в моєму спілкуванні не повинен бути він. Я повинен напряму звернутися до нього. І тоді питання про нього стане взаємовідносини мої з Ісусом.
Це важко збагнути, важко зрозуміти, коли ти цього не хочеш. А коли ти цього прагнеш, спрагнеш від цього, то ти завжди задаєш питання, а я спілкуюсь з ним, у мене є з ним відносини. І коли ці відносини стаються, за кого я його вважаю в моєму житті, в наших відносинах, хто він є і хто я є. І тоді ці відносини встановлюються. І тоді ми говоримо, що це молитва, тож це спілкування з ним, з Ісусом. А коли цього немає, скільки ми б не промовляли «Господи, Господи», то немає взаємовідносин з ним. Є знання про нього, є знання, які дають інші, розмови про нього. Але моїх особистих відносин з них немає. Учні сказали, з ним, поговоривши з ним. І я повинен з ним поговорити. Я з ним повинен а, і своє серце покласти, і його послухати. Бо а, чиї слова важніші? Мої до нього, чи його до мене? А я дуже часто свої слова промовляю, а його навіть не наважуюсь місця залишати, щоб послухати. І за ці співвідносини, які повинні встановитися, мені здається, сьогодні в Євангелії і говориться. Амінь.